Привіт, мій любий захиснику. Я не знайома з тобою особисто, не знаю твого імені. Я не знаю, де і за яких умов тобі доведеться читати цього листа.
Не знаю навіть, чи ти взагалі отримаєш його, але все одно хочу написати. Було б добре, якби це послання ти отримав сонячного весняного дня разом з повідомленням про закінчення війни. Цієї звістки вже давно чекає вся Україна. У моєму місті мирно, не стріляють, але я знаю, що відбувається в Харкові, Херсоні, Запоріжжі та інших містах. Я щодня дивлюся новини, і мені дуже боляче, що моя батьківщина так страждає.
А ще нестерпнішим цей біль робить розуміння того, що поряд із руйнуваннями міст, які приносять нам російські ракети, гинуть тисячі людей, ні в чому невинних людей.
Пам'ятай, воїне, що ми молимось за тебе, що тебе чекають рідні, що за тобою щодня плаче мати, що дружина з тремтінням переглядає новини, що маленький синочок чи донечка щодня питають, де мій татусь? Так, вони хвилюються за тебе, але поряд із тим не втрачають віри в твої сили і твою перемогу над ворогом.
Сотні дітей, які, так само як і я, мали б вчитись під мирним небом і рости гордими українцями, але війна забрала в них таку можливість.
Я запитав би тебе про те, як там у тебе на передовій, та не лукавитиму, оскільки багато чого про це знаю. Для нас, учнів, ви приклад патріотизму, бо у своєму серці маєте, як писала Леся Українка, те, що не вмирає.
Ми знаємо, що в нашій армії немає байдужих, немає людей, які не знають ціни життя та ціни справжнім перемогам. Ми живі, ми вчимося, працюємо, допомагаємо, робимо все, що в наших силах, і ми переможемо.
Дякую тобі, воїне, за все. Чекаю перемоги і твого повернення. Нехай береже тебе Бог. Слава Україні! Героям слава!
Мій любий захиснику, я з нетерпінням чекаю твого повернення, щоб особисто тобі подякувати, щоб обійняти тебе, щоб ми разом відбудували нашу країну.
Я дуже вдячний тобі, мужній воїне, за захист від терористів, які знищують Україну.
У День Святого Миколая ми з особливою силою віримо, що темрява ніколи не буває вічною. Недарма кажуть, що найтемніше перед світанком. Він обов'язково буде, світанок нашої перемоги, тому що Всевишній із нами, а наш Янгол носить форму Зе Ес У. Нехай чудотворець чує наші молитви і наповнить життя великими і маленькими дивами. Нехай яскраво засяють зорі ясні, нехай залунають пісні. Постать чудотворця є яскравим прикладом людської жертовності, бо свято Миколая – це про милосердя і радість, можливість мати новий день та радіти йому дає нам кожен воїн Зе Ес У. Саме вони тримають небо над нами сьогодні.
Маленькі українці просять миру, захисту для України, суперсили і перемоги для наших захисників. Сьогодні кожен воїн – земний помічник Миколая, що оберігає нас від нещасть і біди. Ми пишаємось і дякуємо нашим захисникам. Нехай святий Миколай Чудотворець чує молитви всіх українців, зміцнює здоров'я і сили наших захисників, сприяє нам на шляху до нашої перемоги. Вітаємо зі світлим святом!
Листівки, які виготовлені з любов'ю, з почуттям щирості, допоможуть нашим захисникам у їх нелегкій службі.
Я звертаюсь ночами до Бога та молюся за твоє життя, щоб скоріше була перемога. Прошу Господа кожного дня.
Я благаю, щоб ти повернувся до родини своєї живим, та в бою щоби не спотикнувся, ангел став охоронцем твоїм.
Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.